З початком повномасштабного вторгнення загострилася важливість доступності у всіх сферах суспільства і збільшилася кількість запитів на безбар'єрність. Зокрема, це стосується громадського простору. Нещодавно депутатка Житомирської міськради Неля Ковалюк провела аудит доступності скверу на Мальованці в обласному центрі.
Хочу сказати, що в принципі людина з порушенням опорно-рухового апарату і та, яка пересувається за допомогою крісла колісного, може вільно підійти з усіх сторін, пересуватися самим сквером.
Однак є питання щодо доступності до магазинів, які знаходяться поруч зі сквером.
Хочу сказати, що жодного магазину я не знайшла архітектурного доступного. Це є питання, тому що сквер доступний добре, але в магазин потрапити людина на кріслі колісному не може.
За словами депутатки, ті громадські простори, які будуть уже під час повномасштабного вторгнення, доступні для людей з інвалідністю. Зокрема, сквер «Мистецькі ворота» обладнаний зручним пандусом, тож людина на кріслі колісному зможе комфортно відпочити.
От подивіться, ну якби при тому при всьому. Я можу піднятися вільно, спуститися. Ми щойно бачили, як мама, яка має дитячий візочок, вільно спустилася і піднялась. І м- питання в тому, що люди з порушенням зору сказали, що для них це є перешкодою.
Під час аудиту доступності громадського транспорту Нелю Ковалюк приємно здивувала реакція водія однієї з маршруток, який самостійно вийшов, щоб допомогти їй.
Це вже говорить про якісь з нами якісь кроки, що е, простір не тільки стає громадським доступним, але й стає доступним міський транспорт. Міського транспорту більше п'ятдесят відсотків є доступного. Питання надання послуг саме водіям. Ми маємо розуміти, що без цього вже сьогодні і завтра ми не зможемо.
Разом з аудитами доступності у нашому місті проводять також аудити безпеки.
Безпекові питання дуже важливі і особливо для жінок і дівчат. Ми проводили аудити безпеки території з метою виявлення та озвучення тих моментів, які можуть нести небезпеку для жінок, для дівчат, для дітей.
Зокрема, під час аудиту увагу звертали на можливість сховатися від палючого сонця, якість освітлення громадського простору та наявність місць імовірного нападу.
Ми ці аудити проводили не для того, щоб розкритикувати, а для того, щоб підказати, коли будуть будуватися і реконструюватися нові сквери.
За результатами проведених аудитів стало зрозуміло, що є певні позитивні зміни у підвищенні рівня інклюзивності та комфортності міських просторів. Однак для досягнення повної доступності для усіх категорій населення потрібно провести ще багато роботи. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.